Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Київ, 2 лютого. Крокую на ринок Юність і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Сьогодні переглянемо пропозиції з порцелянового посуду. Бажаю всім приємного перегляду. Ось і наближаємося до ринку Юність. Доливний чайник, підглазурна розпис, ручна робота, клеймо Городниця, ціна 100 гривень. Але є маленькі дефекти. М'ясорубка. Будь ласка, 83 рік. Ціна 300 гривень. Полонна ціна 5 гривень. Молочник. Довбиш 25. Сільничка 10 гривень.
Да, он советский.
Судочок радянський. Повністю в новому стані. Ціна 100 гривень. Будь ласка. Чайник.
Такой рисунок я как раз
Тернопіль, ціна.
60 ценник.
Скільки?
60 такой
60. А такий 30, так?
Такой там вот молодого. Ну, он там, понимаете, там це заводская, наверное.
Довбиш 30 гривень.
Хай там стоит заводская, наверное, брат.
Ага.
Такой.
Хочу вам показати чайні ложечки. Можливо, хтось з вас колотив в дитинстві чай такими ложками і впізнає свою.
Ціна чайної ложки від 10 до 20 гривень. Ваза. Ціна 100 гривень. 30 гривень. Кавничок та 5 чашок 50 гривень. Годинник. Розміри 19 на 38. Ціна 150 гривень. Сільнички. Ручний розпис. Клеймо Баранівка. Ціна 30 гривень і меншої 15. Тарілки для перших страв. Комплект. 6 тарілочок.
Меньше.
Ціна за одну одиницю 30 гривень.
Да, нет,
Клеймо Будянський фаянсовий завод. Підкажіть, будь ласка, ціну.
100 гривен.
100 гривень. Кобальт, полонне, цукорниця.
Должна вам 10 2 гривны.
Чашка. Зображення деколь.
Спасибо вам всех. Будьте здоровенькие. До встречи.
Клеймо Городниця, ціна 20 гривень. 10 гривень. Кавник. Без клейма 30 гривень. Інший. Клеймо Довбиш. Ціна та ж сама. Вази. Кришталева. Орієнтовна висота 20-25 см і ця кришталь. Ціна 100, 50, 30, так? 30 і 20. Виріб з глини.
Заколка для волосся. Ціна 50 гривень. Відкривачка 30 гривень. Значок 30 гривень. Пісочний годинник. Ціна 30 гривень. Фужери з напиленням 40 гривень. Та ж сама ціна. Друзі, довгий час шукаю чайну ложечку, яка була у мене в дитинстві. І ось сьогодні дійсно гарна вдача, я її знайшов. Будь ласка. Ціна 10 гривень. Тарілочки. Клеймо Городниця. Ціна 20 гривень. Горщик. Можливо, макітра. Ціна 50.
Крышки нет.
Можливо, кому потрібні кришечки від чайників, цукорниць. Є досить широкий асортимент. Ціна від 20 гривень і вище.
За стол дасте.
Молоток 100 гривень. Менший також 100. Ключі 19 на 22 30 гривень. 27 на 32 також 30. 30 гривень. Вази. Кришталь. Ціна за одиницю 100 гривень. Штоф 35 гривень. І кольорове скло 50.
Цукерниця. Підставка Мельхіор. Метал. Ціна 250 гривень. Блюдце. Клеймо Кольдиц. Фарфор із ГДР. Ціна 10 гривень. Клеймо Городниця 20 гривень. Молочник. Баранівка перший сорт 40 гривень.
Им сейчас, да, вот в этих вот.
Стакан або ваза, кольорове скло.
Да, выбросила и все. Только это ж каждый раз.
Ціна 30 гривень. Блюдця, мальви. В новому стані, ціна 150 гривень. Баранівка, третій сорт. Кавові чашки. Зображення деколь, полонне, ціна 10 гривень. Скляні чашки. Ціна за одиницю 150 гривень. В наявності 3. Картини. Менша 250 гривень. І велика 300 гривень. Штоф. Бутилка. Ціна 30 гривень. Кавові пари. Клеймо Борислав, Львівська область. Ціна 15 за одиницю. Наявності 2. Друзі, зверніть увагу, який чудовий асортимент. Чашки. Клеймо Довбиш. Ціна 20 гривень за одиницю. В наявності 5.
Вази, стакани, чайники, кавники, чайні пари, блюдця, виделки, ножі, ложки. Будь ласка, поезія «Друге кохання». Ціна 10 гривень. 35 гривень.
Честно говоря, она не мытая.
Цукорниця. Зображення деколь. Довбиш другий сорт. Ціна 80 гривень. Чашки. Виріб з глини. Глазурь. Ціна 20 гривень. В наявності 6. Об'єм орієнтовно 280-300 мл. В новому стані. Ваза. Кольорове скло. Висота її 12,5 см. На підставочці. Ціна 150 гривень. Чашка Кобальт. Клеймо Городниця. Ціна 40 гривень. Підстаканники ціна 70 гривень. А стакану 50.
150 за 130 аж. Это хрустальный.
Цукорниця у вигляді грибочку, мухомор. Ціна 500 гривень. Клеймо Коростень. Міксер називається Рось. Новий. Будь ласка, навіть рідна коробка. Подивимося, що всередині.
Будь ласка, насадки. Так, далі. Дивимося. Керівництво по експлуатації. Комплект поставки насадки, ніж, вінчик, вінчик, заглушка, керівництво по експлуатації, коробка і чехол. Дивимося гарантійний талон. Будь ласка. Гарантійний талон 1980-х років. Виробник Київське ПО Точ Електроприбор. Хто хоче узнати ціну такого нового електроміксера, будь ласка, переходьте за посиланням під даним відео на телеграм-канал, там буде детальна характеристика, фото та ціна. Картина, чеканка. Ціна 150 гривень. Дві миски. Ручна робота, підглазурний розпис, майолика. Висота 6,5 см. Ціна за одну миску 150 гривень. Бюст Тараса Шевченка. Матеріал пластик. 1965 року. Висота 14 см. Ціна 1300 гривень. Чайний сервіз. Бутон. Баранівка. Другий сорт. В наявності 6 чайних пар. Ціна чайної пари бутона 350 гривень. Цукорниці та ж сама ціна і чайника також 350 гривень.
Ну, считай, 136 і 18.
Кружка металева.
Клеймо показую. Ціна 130 гривень. Цукорниця від чайного сервізу «Золота нива». Баранівка. Ціна 250 гривень. Горох. Клеймо Городниця 100 гривень. Також 100. Цукорниця Тернопіль. Ні, Полтавський фарфор. Та ж сама ціна. Чайник Городниця 100 гривень. Самовар електричний. Ціна 400 гривень. Повністю в робочому стані. Чайні пари Баранівка. Другий сорт. 40 гривень за пару. Чайні пари горох Городниця. Ціна та ж сама. Молочник. Зображення пташка, горобчик. 200 гривень. Клеймо Коростень. Дуже гарний. Стакани в наявності 6 штук. Мають ручний розпис, висота 17 см. Ціна за одиницю 70 гривень. Соусник Баранівка 50 гривень.
Привет. Нормально.
Молочник 200 гривень. І цукорниця 250. А скажіть, будь ласка, в яку ціну жук?
50 гривен.
50.
Нет.
Да.
Друзі, повертаюся з ринку Юність. Залишайтесь на каналі, додивіться відео до кінця. Зараз продемонструю свої знахідки. Мої знахідки. Чашки скляні, кольорове скло. Ціна за одиницю 140 гривень. Годинник. Будь ласка, радянського періоду. Янтар кварц. Ціна 150 гривень. Кружка металева. Дитяче зображення. В новому стані. Ціна 130 гривень. Чайна ложка. Саме така, як була в моєму дитинстві. Дивіться, такий орнамент у вигляді вишиванки. Купив я її для себе. Ціна 10 гривень. Дві миски майолика. Скоріш всього, що Васильків. Підглазурний розпис, ручна робота. Ціна однієї мисочки 150 гривень. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!